Для всіх, для нас, мені здається, саме був би найкращий подарунок – це мир для України.
Мир. Я хочу спокою. Щоб не тікати, не ховатися, не дивитися в телефон з приводу тривоги.
Побути з близькими, побути з друзями, можливо, хоча це мало ймовірно зустрітися з родиною.
На новорічні свята. Ну, перш за все, перемогу. А далі вже починаються всякі там здоров'я для близьких, рідних, якийсь достаток. Ну і напевно, щоб в кожного на столі були ті самі 12 страв, в кожного був дах над головою і бажання творити, створювати і жити далі, і розбудовувати країну.
Ну, це буде вже в моєму вішлісті. <laughs> Це вже дізнаються тільки мої близькі люди.
Квартиру, машину, дом, iPhone последний. Ну і пару мільйонів доларів. І щоб війна закончилась теж.
Тільки бути з сім'єю, більше нічого. Це на сьогоднішній час найголовніше. Якщо це є, більше нічого і не треба. Бути вдома з сім'єю, щоб всі були здорові. Ну і мир.
Щоб всі були здорові, щоб сім'я вся була з нами. Всегда все було хорошо.
Звичайні сімейні традиції на Новий рік із сім'єю, щось приготувати, кудись поїхати на ВДНХ.
А про гроші говорити можна?
Хотілося б премію там новорічну.
Маленьку таку скромненьку. Так, ну а взагалі на Новий рік хочеться просто, щоб був мир, щоб всі спокійно жили в своїх домівках.
Нічого крім миру, нічого, ніяких коштовностей, подарунків, нічого. Тільки мир.